Гетьманщина або Військо Запорізьке – це українська козацька держава, яка виникла на теренах України внаслідок найбільшого козацького повстання в Речі Посполитій під проводом Богдана Хмельницького у тисяча шістсот сорок восьмому році. В офіційних документах та інших джерелах Гетьманщина сімнадцятого-вісімнадцятого століть називалася переважно Україною або Українською державою. Очільником виступав виборний гетьман. З тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року перебувала під протекторатом Московського царства. Протягом другої половини сімнадцятого, початку вісімнадцятого століть під час розколу та правління окремими територіями різних гетьманів, останні у боротьбі за єдиновладдя визнавали верховенство Московського царства, Речі Посполитої та Османської імперії. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році за Андрусівським мирним договором розділена по Дніпру на правобережну і лівобережну Україну. Після остаточного скасування в Речі Посполитій козацького устрою на правобережжі з тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року продовжила існування лише на теренах лівобережжя. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні відповімо на питання, хто коли скасував гетьманство і взяв курс на русифікацію України. Почнемо з передумов. двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року, коли цар Петро Перший проголосив Московське царство Російською імперією, а московитів росіянами, така зміна назви Московської держави кинула серйозний виклик ідентичності українського народу. Вже тисяча сімсот двадцять другого року для керування українськими землями в Російській імперії створено Малоросійську колегію, першу, тобто центральний орган російської адміністрації у Гетьманщині. У тисяча сімсот тридцять четвертому році було конфісковано до Москви давні документи Києва та почали заохочуватися шлюби між українцями та росіянами. У тисяча сімсот тридцять четвертий по тисяча сімсот п'ятдесяті роки в Гетьманщині діяло правління гетьманського уряду, тобто уряд, якому після смерті гетьмана Данила Апостола російська імператриця Анна Іоаннівна доручила правління Гетьманщиною. Фактично, це ж була видозмінена малоросійська колегія. тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Відновлення гетьманства. Тобто на Глухівській раді двадцять другого лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року за вказівкою імператриці Єлизавети Першої Петрівни гетьманом Лівобережної України обрано Кирила Розумовського. Справи Гетьманщини були передані до Сенату. Подальший наступ на автономні права Гетьманщини продовжувався. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році ліквідовано українсько-російський митний кордон та скасовано митні податки на ввіз і вивіз товарів, що стягувались раніше урядом Гетьманщини. Все це сприяло усуненню перепон для злиття територій та запровадженню контролю над українськими фінансами.
У тисяча сімсот шістдесят третьому році в Глухові Старшинська рада розробила петицію про повернення колишніх вольностей і створення в Гетьманщині шляхетського парламенту. Кирило Розумовський звернувся до Катерини Другої з пропозицією зробити посаду гетьмана в Україні спадковою у його роді. Але у тисяча сімсот шістдесят четвертому році цариця Катерина Друга наказала останньому гетьману війська Запорозького Кирилу Розумовському зректися гетьманства. Після довгих роздумів він змушений був це виконати. Влада від гетьмана перейшла знову в руки малоросійської колегії із генерал-губернатором Рум'янцевим на чолі. На заклики козацької старшини вибрати нового гетьмана цариця відповіла інструкцією, щоб навіть сама назва гетьмана зникла, а не то, щоб якусь особу вибирати на таке становище. десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року російська імператриця Катерина Друга видала указ, яким скасувала гетьманство, передавши всю повноту влади в Україні президенту Малоросійської колегії Петру Рум'янцеву. Після цього Катерина Друга взяла жорсткий курс на русифікацію України. Суть цього курсу у тезі імператриці. Коли в Малоросії зникнуть гетьмани, треба зробити все, щоб стерти з пам'яті їх та їхню добу. Цей наказ послідовно і наполегливо втілювався у життя наступними російськими правителями старої і нової доби понад дві сотні років. У тисяча сімсот вісімдесят першому році було скасовано полковий адміністративний устрій Гетьманщини та було утворено намісництво. У цьому ж році Гетьманщину було поділено на три намісництва, тобто губернії – Київське, Чернігівське і Новгород-Сіверське, що разом створювали малоросійське генерал-губернаторство. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році було скасовано козацьке військо, замість якого створювалися десять карабінерних кавалерійських полків. Тим самим автономію Гетьманщини по суті було ліквідовано, а третього травня тисяча сімсот вісімдесят третього року запроваджувалося кріпосне право в Гетьманщині та Слобожанщині. Політика російського імператора Миколи Першого щодо України була також спрямована на повну нівеляцію національних особливостей, прав і традицій українського народу. В Україні здійснювалося систематичне зросійщення в усіх галузях життя, щоб знищити будь-які відмінності українців. Пізніше старший син Миколи Першого Олександр Другий продовжив вороже ставлення до української культури. Так з'явився Емський указ від тридцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. До Олександра Другого поступив меморандум від голови Київської археографічної комісії Михайла Юзефовича. Документ звинувачував діячів українського руху у прагненні вільної України у формі республіки з гетьманом на чолі. Олександр Другий скликав особливу нараду в складі міністра внутрішніх справ і освіти Олександра Тімашева, обер-прокурора Синоду, начальника Другої імператорської канцелярії та самого Юзефовича.
Особлива нарада дійшла висновку, що допустити окрему літературу на українськім наріччі значило б покласти тривалу основу для переконання в можливості відділення України від Росії. Свою назву Емський указ отримав від німецького міста Бад Емс, де Олександр Другий вніс поправки і підписав підготовлений спеціальною комісією указ. Емський указ забороняв на території Російської імперії видання українською мовою оригінальних творів і перекладів. Історичні пам'ятки та художню літературу дозволялося видавати тільки із збереженням російської орфографії. Заборонялося ввезення українських книг, театральні вистави, публічні виступи та викладання у школах українською мовою. Книги мали бути вилучені з бібліотек та навіть вилучались написані українською тексти до нот. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Заборона відзначати сторіччя Тараса Шевченка. Указ Миколи Другого про скасування української преси. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. З утворенням Української Народної Республіки розпочалось відродження української державності та дерусифікація, які були перервані окупацією України більшовицьким військом у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Навіть під час короткого панування добровольчої армії Денікіна на сході та півночі України у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році проводилася політика відвертої русифікації, а У Ен Ер вважалася за ворога більшого, аніж червоні. Нині запит українського суспільства на усунення з публічного простору символів і назв, пов'язаних не лише з радянським тоталітарним режимом, а й з російською імперською спадщиною, став відповіддю на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У відповідь на цей запит експертною радою Міністерства культури та інформаційної політики України проводиться послідовна робота з визначення найбільш поширених топонімів, які пов'язані з державою-агресором, комуністичними, тоталітарним режимом, імперським та радянськими назвами. Завершуючи, варто сказати, що всі ми, українці, що живемо в незалежній з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року державі, повинні сприяти закінченню процесу русифікації в Україні, підтримуючи українську мову, культуру та ідентичність, щоб зміцнити нашу національну самобутність. На все добре! Слава Україні!
Yeah. Came at seventeen. Damn.